Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Також протягом нашого випуску з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Били з важкої артилерії та ер ес зе ве. Вночі окупанти знову тероризували Нікопольщину. Зазнали атак три громади району – Марганецька, Червоногригорівська та Покровська. У населені пункти прилетіло понад три десятки снарядів. На щастя, люди не постраждали.
Російська окупаційна армія знову обстрілювала Нікопольщину, загалом випустивши понад тридцять снарядів з важкої артилерії та з реактивних систем залпового вогню «Град». Зараз рятувальники працюють на місцях обстрілів та з'ясовують деталі атак. На щастя, усюди минулося без загиблих та постраждалих.
Сьогодні через стрімке зростання дефіциту в енергосистемі по всій Україні застосовуються аварійні відключення. Про це повідомила прес-служба «Укренерго». Причина – екстрене припинення роботи блоків на кількох електростанціях. Водночас споживання продовжує зростати через погіршення погодних умов. Наразі дефіцит потужності становить двадцять сім відсотків. Як знайти найближчий пункт незламності зі світлом, теплом та інтернетом? Наші кореспонденти зібрали адреси у Дніпрі і на його околицях та перевірили, як вони облаштовані.
Перший спосіб знайти пункт незламності за посиланням на онлайн-мапі. Щоправда, на ній поки усього шість локацій на все Дніпро. Це, наприклад, ось такі намети, які розгорнули рятувальники. Всередині найнеобхідніше.
Чайник, щоб приготувати чай і каву, є печиво, є цукор, водичка, руки, щоб сполоснути є, є інтернет, Starlink стоїть.
Тут тепло, працює обігрівач. Також є кушетка, де можуть розміститись мами із дітьми. Рятувальники згадують, після обстрілів російських терористів приймали до двох сотень людей на день.
Заряджали свої телефони, повербанки, декому чай потрібно було. Ми завжди готові прийняти, пускай люди приходять.
Пункт працює щодня до двадцять третьої нуль нуль. А ось цей в одному зі спальних районів поблизу Дніпра цілодобовий. Його розмістили в навчальному закладі. Для відвідувачів холодильник, чайник, мікрохвильовка, розетки, запаси питної води.
У нас у ліцеї <clears throat> газова котельня автономна. Е, У разі відсутності світла вона опалюється е, через генератор.
Тобто постійно тепло, постійно є світло.
Міська влада вже відкрила в Дніпрі понад чотири десятки пунктів незламності, але їх ще немає на онлайн-мапі. Список адрес можна знайти на сайті мерії у розділі «Новини». Вони розташовані у райадміністраціях, терцентрах, соцзахисту та школах. В залежності від розміру навчального закладу, в пунктах незламності можуть прихистити від ста п'ятдесяти до п'яти сотень людей.
Всі наші пункти незламності, які ми обладнуємо виключно за кошт місцевого бюджету, мають генератори, мають спеціальні теплові пушки, мають освітлення, каву, чай, електроприлади, які можна використовувати.
Поки гаджети заряджаються, містяни можуть почитати книжки чи погратися з малечею на дитячих локаціях. Наразі пункти оснащені у сорока школах, де є базові укриття. Завершити ці роботи планують протягом тижня. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
І водночас Укренерго наголошує, що після усунення причин аварійних відключень блоки електростанцій повернуться у роботу. Це зменшить дефіцит в енергосистемі та обсяги обмежень споживачів. У ДТЕК також роз'яснили, стабілізаційні відключення відбуваються за графіками на завчасно визначений обсяг електроенергії, наданий оператором Укренерго. Існують також екстрені відключення на випадок, якщо енергосистему потрібно збалансувати. Таке навантаження на систему неможливо спрогнозувати заздалегідь. Диспетчери обленерго отримують команду на додаткові відключення і повинні її виконати протягом п'ятнадцяти хвилин. Росіяни обстріляли Херсонщину з градів, артилерії та мінометів. Є загиблі та поранені. Окупанти продовжують послідовно та цілеспрямовано бити по цивільних. Напередодні ворог вдарив по Кураховому на Донеччині. Дві людини загинуло, одну поранено. Р Ф завдали ракетного удару і по Харківщині. Усі подробиці далі.
Курахове на Донеччині вже не вперше потрапляє під ворожий артилерійський вогонь. Цього разу внаслідок обстрілу загинули дві людини. Одна одержала поранення. Зазнав російської атаки і Куп'янський район на Харківщині. Пошкоджені приватні будинки, багатоповерхівки та заклад освіти. На щастя, постраждалих немає. На фронті найбільших обстрілів із боку окупантів зазнає Донеччина. Важка ситуація поблизу Бахмута та Торецька.
За вісім років вони ніякого успіху ні на Донецькому, ні на Авдіївському напрямку не мають. Авдіївка досі наша, Мар'їнка практично е, зараз належить ворогу, але декілька вулиць все ж таки наші. Ми е, дуже гарно там закріпились за цей час. Ну і відповідно наш напрямок, е, е, який веде до Бахмуту, ми теж охороняємо.
На Херсонщині росіяни очікують, що українське військо може перетнути річку Дніпро і провести контрнаступальні дії. Такі висновки зробив Інститут вивчення війни, проаналізувавши супутникові знімки укріплення окупантів. А в Новій Каховці загарбники вивезли всіх колаборантів. За повідомленнями місцевого підпілля, йдеться не лише про тих, хто обіймав посаду в окупаційній адміністрації, а й тих, хто брав участь у рейдах проти місцевого населення. Наш Генштаб повідомив про чергові втрати окупантів на Запорізькому напрямку.
В районах населених пунктів Пологи та Чернігівка Запорізької області в результаті дій сил оборони близько вісімдесяти загарбників отримали поранення. Кількість загиблих окупантів уточнюється.
А в оперативному командуванні «Південь» попереджають про можливість нової ракетної атаки через появу в Чорному морі ракетоносія з вісьмома калібрами на борту. Енергетики готуються до нової атаки Росії найближчими днями.
Терористи готують нові удари. Ми це точно знаємо. І поки у них є ракети, вони не заспокояться. На жаль.
На Кінбурнській косі триває складна операція по звільненню від російських окупантів. Нагадаємо, там під контролем терористів залишаються три населені пункти. А в Маріуполі окупанти почали зносити будинки в історичному центрі. Таким чином намагаються приховати наслідки своїх бомбардувань, повідомив радник мера Петро Андрющенко. Між тим світ продовжує підтримувати українців. У Варшаві перейменували вулицю біля російського посольства. Тепер вона називається «Алея жертв російської агресії». І наостанок позитивні кадри з передової.
Happy birthday to you.
В холоді і під обстрілами наші хлопці знаходять місце радощам.
Happy birthday, dear повар. Happy birthday to you. У мене ще є свічечка для тебе, зараз я по неї схожу.
Спасибо.
Мама Валери, дякуємо вам за сина. Я знаю, ви будете дивитися.
Всегда мечтал отпраздновать свой день рождения на природе в кругу друзей. Мечты сбываются.
Олена Петроченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
Одна людина загинула, тринадцятеро поранені. Це наслідки суботнього ракетного удару росіян по мирному кварталу у Дніпрі. Там, кажуть місцеві, не було і натяку на військові об'єкти. Навкруги тільки приватні оселі. Всього внаслідок рашистської атаки зруйновано з десяток будівель. Пошкоджений також будинок-інтернат для дітей та православний храм. Як місто оговтується від ракетних ударів, усі подробиці у нашому сюжеті. Знищений житловий квартал. Наслідки ракетної атаки росіян по спальному району Дніпра. Вздовж вулиці, на якій стався ворожий прильот, вцілілих будівель майже немає. Офіційно з десяток садиб знищені повністю та двадцять понівечені. Складно уявити, але на цій вщент вигорівшій землі ще до атаки двадцять шостого листопада стояв житловий будинок. Оселі навкруги також внаслідок удару охопила потужна пожежа, і вибухова хвиля їх буквально зрівняла з землею.
Будинок Михайла знаходився в епіцентрі вибуху. На той момент чоловік порався на кухні, як раптом спалахнула пожежа. Другий поверх оселі обвалився, а його самого від ударної хвилі відкинуло на декілька метрів, внаслідок чого отримав поранення. Але якби був у сусідній кімнаті, яку вщент зруйнувало, все могло б закінчитись по-іншому.
Порався по господарству. Отут вибило вікно, посікло мене осколками, я почти біля ванни оказався. Тому що тут метрів дванадцять десь до епіцентру.
Тут було справжнє пекло. Будинки навкруги палали, люди були заблоковані вогнем, тож деякі були вимушені стрибати з дахів та верхніх поверхів.
Сусідка пригала, бо пожежа охопила пів другого поверху знесло, а пожежа охопила весь дом.
Знесло другий поверх і в сусідньому будинку. Його власник Сергій каже, пощастило, що їх з дружиною не було вдома, адже спальня вщент зруйнована. Вибухнув і гараж. Згорів автомобіль, повибивало металеві двері. Чоловік каже, у цьому районі немає і натяку на якісь військові об'єкти. Звичайний квартал із приватними будинками.
Я не пойму, тут зенітного комплексу немає, нічого нема. Наверно, треба ставити. Я, звісно, шучу, ну люди пострадали, а там старі будівлі взагалі все вирівняло.
І навіть попри зруйнований будинок, чоловік духом не падає.
Ми стали, стали ще зліше. І на коліна нас ніхто не поставить. Це падла плішиве, щоб ти здохла. Слава Україні, героям слава!
Ліквідовують наслідки прильоту і в цій протестантській церкві. Ударною хвилею тут вибило вікна і пошкодило дах. Олексій парафіянин і якраз став свідком прильоту ворожої ракети.
Не было ни звука, ни, ничего такого, ни падающих там, как ракеты или там шахиды. Э, просто хлопок и, и все, все взорвалось. Полетели стекла. Ну, слава богу, все, у нас вчера было здесь собрание, никто не пострадал, все живы, здоровы.
Незначні пошкодження сталися і в ще одному храмі. Там обвалилась люстра та посипалась штукатурка. Неподалік ще є дитячий будинок-інтернат. Там від удару деформувалися пластикові вікна і частково вибило шибки. Загалом внаслідок вчорашнього обстрілу по Дніпру постраждали тринадцятеро людей. Один чоловік загинув, його тіло дістали з-під завалів, і ще троє у лікарні. На місці ж продовжують працювати комунальні служби, розбирають завали та лагодять інфраструктуру. Марко Ручка, Олег Одринський, новини одинадцятого каналу. Через масовані ракетні удари росіян по критичній інфраструктурі України двадцять третього листопада деякі райони Дніпра майже тиждень були без води. Складною ситуація лишається і сьогодні. Мешканці міста гуртуються і щосили намагаються допомогти один одному. Так, в соцмережах все більше з'являється оголошень, коли люди пропонують свої оселі чи дачні кооперативи для відновлення запасів водопровідної води. Як все працює, Поліна Паламарчук далі.
В квартирі Софії суттєвий запас води. Майже шістдесят літрів питної та технічної дівчина набрала після відключення двадцять третього листопада. Каже, їй ще пощастило, бо воду підключили за добу. А от її знайомі сиділи п'ять-шість діб. Тому дівчина вирішила допомогти.
Я розмістила пост про те, що ну, там, типу, приїжджайте до мене, набирайте води, е, мені не шкода там для вас. До мене приїхало, ну, людей п'ять, напевно. Е, там одна дівчинка навіть душ встигла прийняти.
Інформація для тих, кому потрібна вода. В моїх свекрів є скважина з насосом. Вода технічна. Можна прийти набрати. Зараз в них є електропостачання, тому насос працює. Звертайтесь.
Ось такі пропозиції від небайдужих дніпрян масово ширяться соцмережами. Люди запрошують усіх, кому це потрібно, просто до себе додому погрітися та набрати води. Сусіди багатоповерхівок допомагають один одному як можуть. Пан Володимир прийшов поповнити запаси води для себе й для сусідки-пенсіонерки. Згадує, біля колонки з водою ще декілька днів тому було чоловік зо двісті. Стояли навіть вночі.
Люди прибегают, те, у кого не было воды вообще в запасе, в истерике, просили даже поделиться. Девушка на коляске приехала. Такие сразу в ее баклажку перелили. Вот и все. Но сразу предупреждали, это вода не питьевая.
А ось питну воду можна набрати зі свердловин у садових товариствах та дачних кооперативах. В одному з таких на лівому березі навіть облаштували спеціальну точку для всіх, хто конче потребує відновити запаси. Все абсолютно безкоштовно. Єдине, щоб було світло, адже насос свердловин працює від електрики.
Вода у нас питна, це не технічна. Ми готуємо їжу на ній, п'ємо. Лабораторні аналізи, коли зробили скважину, пройшли. Показали, що норма. Пити можна. Будь ласка, приїжджайте.
На випадок ракетних ударів по критичній інфраструктурі України місцева влада закликає усіх запастися водою. Міський голова Борис Філатов у Фейсбук пояснює, чому не можна встановити колонки з водою по усьому місту. Адже шар ґрунтових вод на лівому березі значно ближче до поверхні, ніж на правому.
Тому скважини більше б'ють на лівому березі, ніж на правому, а на правому березі більше розвозять воду у діжках, ніж на лівому.
А також дніпрян просять допомагати один одному у цей складний для усіх час. Разом переможемо. Поліна Поломарчук, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
На лівому березі у Дніпрі з'являється все більше свердловин із водою. Усі колонки механічні, без електрики. За кількома адресами тривають завершальні роботи з облаштування свердловин на Янтарній, Березинській та Калиновій. Адреси відкритих колонок зараз на ваших екранах. Проєкт започаткував народний депутат Дмитро Кисилевський. Російська армія з землею рівняє українські села. Тікаючи з Херсонщини, окупанти нищили усе – переправи, інфраструктуру та будинки людей. Село Давидів Брід було опорним пунктом загарбників. За сім місяців окупації там мало що вціліло. Росіяни принижували місцевих як могли. Усі подробиці далі.
Ось у що російська армія перетворює села півдня України. Там, де ступала нога загарбника, залишається випалена земля. Це кадри населених пунктів, що на кордоні Миколаївської та Херсонської областей. Від будинків лише розбиті стіни та цегла, а навколо тиша і посічені дерева. Наче кадри з фільму про апокаліпсис. Так тепер виглядають і лісосмуги півдня. Тут точилися найзапекліші бої.
Сліди, тобто роботи артилерії всіх калібрів, напевно, які є, від шістдесятих мінометів, заканчуючи тюльпанами. Я ж не кажу про гради, про урагани, про все інше. Плюс, звичайно, працювала авіація російська.
Російську авіацію наші захисники приземляли в полях. Там тепер збирають врожай трофейної техніки. Ось таким важким озброєнням окупанти обстрілювали і позиції наших військових, і мирне населення в районі села Давидів Брід. Коли тікали з української землі, замінували все.
Ну, сюрпризів багато залишають. І на, на двіжках, і гранати, і заряди до Ер Пе Ге залишають. О, в двіжки вставляють, в люки, до педаль прив'язують. Багато чого. Навмисно все.
Давидів Брід був важливим опорним вузлом окупантів. Його звільнення зламало оборону російської армії на півночі Херсонщини.
Давидів Брід, тому якраз тут йде розвилка.
Куди?
Як куди? На Каховку, на Берислав, на Херсон, на Ніколаїв, на Кривий Ріг. В будь-яку сторону можна поїхати з Давидова Брода. І вони ж міст зірвали, а, щоб не переправлялись наші, а потім наші кинули сюди ж понтонний міст і валяться всю дорогу по мосту гатили, по людях.
До окупації в селі мешкало більше тисячі людей. Зараз залишилося кілька десятків. Жити у буквальному розумінні нема де. дев'яносто відсотків будинків окупанти розбили.
Нема, кажу, за що взятися, це гребемося з чоловіком внутрі.
Пані Тетяна ані дивитись, ані говорити без сліз не може на подвір'ї власного будинку. Поруч величезна вирва. Сюди окупанти випустили потужну ракету. Будинок без вікон, по стінах тріщина, а всередині загарбники залишили мотлох.
О, ви бачите, що поламали мебель, поламали все. Яка була така битова техніка в мене лежала там у цьому, її нема. Вони все це повикидали, все це, і кажуть, це, це ужас один.
Біля домогосподарства родина вела бізнес. Син відкрив невеличкий магазин будівельних матеріалів. Тут тепер порожні полиці.
Покрали, все покрали, все, нема нічого. Тут полки були оце там заложені, забиті, там і гвозді, і, і коротше було все. Отут профнастіл стояв.
Отут, у цьому. І відра були, і ці, скажіть, і галоші. Ну, коротше, товару було багато.
Чоловік пані Тетяни Микола намагався завадити окупантам грабувати та ледь лишився живим.
І він так підходить ось як до цього парня. І так з пістолетом іде він. Що ти здесь делаешь? Кажу, я дома, а ти що тут делаешь?
Чоловік теж не стримує сліз, коли пригадує життя в окупації. Люди були безправними і безсилими перед озброєним ворогом.
Жити було не, не, нестерпно.
Місцеві поволі починають повертатися до своїх домівок, але не жити, а зберегти те, що лишилося. Діряві дахи та вікна перед зимою закривають плівкою. В селі досі нема світла та води, але люди вірять, що життя обов'язково повернеться сюди, як і український стяг, який встановили Збройні сили України.
Урочисто вішаємо жовто-блакитний стяг над Давидовим Бродом.
Фаїна Медалюк, Олексій Шевченко. Новини одинадцятого каналу.
Нова унікальна платформа для музичних шкіл міста запрацювала у Дніпрі. Що вона собою представляє, розкаже Валерія Усольцева, заступниця начальника відділу інновацій ка пе, цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста є Дніпро, Дніпровської міської ради. Ми вас вітаємо.
Доброго дня.
І отже, як взагалі з'явилась ідея поширити ось цю платформу MyBook серед мистецьких шкіл?
Розумієте, це першочергова наша відповідь окупанту на те, що навіть у такий важкий час ми створюємо сервіси для зручного і комфортного навчання дітей. До нас звернулися безпосередньо музичні школи, зараз називають мистецькі школи, які побачили дійсно великий прогрес та те, що дітям дійсно зручно навчатися з платформою MyBook у звичайних школах, у комунальних закладах освіти міста Дніпра. І вони звернулися до нас із тим проханням, що дайте нам також MyBook, тому що це зручно, класно, інноваційно. Мистецькі школи зараз також навчаються на онлайн варіанті, тому для них це також потрібно. MyBook – це онлайн-портфель з підручниками. Для звичайних шкіл там зберігаються наразі лише книжки, для музичних шкіл буде вже трішки інший формат.
Який саме? Що там буде, що воно собою буде представляти для музичних шкіл?
У MyBook залишається звичний інтерфейс, тому що ми його створили для дітей, для того, щоб їм було це зручно користуватися. Треба буде окремо дитині перейти у своєму особистому кабінеті, обрати номер закладу і, в принципі, все. На цьому закінчується те, що вони заново не реєструються на MyBook, вони залишаються у своєму електронному кабінеті, ось, і вони вже обирають ті певні матеріали, які їм потрібні у, власне, їх музичній школі.
Хто допомагав складати ці матеріали?
Самі музичні школи, вони до нас зверталися, вони нам надають матеріали, які їм потрібні, тому що а, у чому специфіка? У тому, що, на жаль, як у звичайних школах, ми не можемо взяти звичні а, підручники і завантажити їх у вільний доступ у MyBook, тому що у кожної мистецької школи своя програма, навіть у кожного класу своя програма, у кожної дитини своя програма. І кожен викладач складає список того, що йому потрібно. Ми робимо запит на авторські права. Коли нам його надають, тому що без цього ми не можемо завантажити там ноти, підручники, збірку, ми вже завантажуємо і виводимо у доступ вільний лише після цього.
Сказали ви, що заново реєструвати школярам не потрібно, правильно, їхні акаунти зберігаються.
Так. Так, вони зберігаються, реєструватися не потрібно, якщо вони вже були зареєстровані на майбутнє, якщо вони є учнями комунальних закладів освіти міста Дніпра. Якщо це дитина з якоїсь приватної школи, то треба буде реєструватися, але за умови, якщо вона навчається у комунальному закладі, знаходиться на базі міста, якщо це мистецька школа. Треба буде реєструватися, так.
Майбук не можуть користуватися приватні школи, тільки комунальні заклади.
Наразі так, але є і виключення. На кожне правило є виключення. MyBook був створений на базі міста, для міста, для закладів міста. Але якщо є певні запити, наприклад, Житомир до нас ще з початку запуску платформи звертався, і ми надали доступ до, для шкіл житомирських до MyBook. Ми надали, до нас звернувся і з Німеччини Дінгольфінг місто, там, де дуже багато наших дітей В П О, і вони навчаються за українською програмою, їм також було дуже потрібно. Ми з радістю надали доступ, вони навчаються. Якщо якась приватна школа міста, ну, за, надійшла нам так офіційний запит, звісно, що ми поспілкуємося а, і надамо залюбки доступ, ми не жадібні.
Зробить запит. Дякую вам. Про нову унікальну платформу для музичних шкіл міста, яка запрацювала у Дніпрі, ми говорили з Валерією Усольцевою, заступницею начальника відділу інновацій ка пе «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста є Дніпро Дніпровської міськради». І повну версію інтерв'ю дивіться одразу після випуску новин. Американський актор Лієв Шрайбер оголосив збір коштів на генератори для українських лікарень. Свою акцію він присвятив до Дня подяки, який відзначають у С Ш А. Так, актор хоче допомогти нашим медикам, які працюють в умовах постійних відключень світла. І наостанок про погоду. У вівторок у Дніпрі очікується вдень плюс три, вночі один градус тепла. Атмосферний тиск становитиме сімсот шістдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми, за даними Д Н У імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Фейсбуку, Телеграм та Ютуб-каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або ж потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе і до зустрічі!